Вітаю, друзі! Сьогодні приготуємо дуже ніжні та смачні медові тістечка. І для їх приготування нам потрібно 80 г цукру, 40 г меду, 50 г вершкового масла та дрібка солі. Все це кладемо на парову баню і, помішуючи, дочікуємося, поки все не розтопиться. Далі додаємо пів чайної ложки соди та інтенсивно перемішуємо. Маса повинна побіліти. Знімаємо з плити, даємо трошки охолодитися масі та додаємо яйце. Перемішуємо і додаємо 200 г борошна. Тісто повинно вийти трошки липкувате, нехай вас це не лякає. Накриваємо його харчовою плівкою і залишаємо при кімнатній температурі на 2 години. За цей час тісто добре охолодиться і буде більш стабільним. Перекладаємо його на робочу поверхність, підсипаємо трошки борошна і розкачуємо тоненькі коржі. Повинно вийти 6 коржів. Наколюємо тісто вилкою і кладемо в духовку, вже розігріту до температури 180 градусів, випікатися. Випікаємо кожен корж по 4 хвилини. Не перетримуйте їх в духовці, так як вони будуть твердуваті. В мисці в мене вже всі інгредієнти для крему: це сметана, сир маскарпоне, цукрова пудра та ванільний цукор. Все збиваємо міксером. Пропорції залишу під відео. Можна збирати наш тортик. Корж, крем, корж, крем і так до кінця. Далі затягаю ацетатною плівкою та металевим кільцем і кладу в холодильник, щоб торт настоявся приблизно 5-6 годин. Витягаємо його, промащуємо бортики і відкладаємо в сторону. Для декору буду використовувати помадку. Це білий шоколад і вершки. Вершки нагріваю, білий шоколад розтоплюю в мікрохвильовці. З'єднюю два інгредієнти і перемішую акуратно ложкою. Також свою помадку хочу покрасити в такий оранжево-жовтий колір, щоб нагадувало мед натуральний. Виливаємо ще теплу помадку зразу на тортик, розподілюємо її палеткою. З чорного шоколаду малюю візерунок. Бортики посипаємо крихтами, які залишилися від коржів. Все, наш тортик готовий, поки що це ще тортик. Зараз розріжемо його на 8 порцій, я буду розрізати. Це дуже-дуже ніжно, хто любить медовики, то оцінять. Надіюсь, відео вам сподобалось. Якщо так, то підтримайте мене, будь ласка, лайком, мені буде дуже приємно. А я вам бажаю приємного апетиту і до нового відео.